Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і я вже даже трішечки потестив цього Отіса, трішечки потестив так само Чарлі. Ну, в цілому юніти непогані, проте довго й нудно їх потрібно викачувати. Але це не саме головне. Саме головне те, що у мене на мех майже зібралися кредити, і все, що мені потрібно, це всього-навсього, що забрати отут коїни, і ось до, до цих кредитів мені всього-навсього потрібно двадцять три кубка. І нічого кращого я не придумав, щоб просто взяти цього самого Отіса першої сили, першого левела, так сказати, і нафармити ці двадцять-тридцять кубків, щоб відкрити мех, і вже в ню вкинути нормально так коїнів, щоб її прокачати і пробувати нею фармити прям дуже багато кубків, тому що юніт сам по собі дуже прикольний, може ставати роботом і конкретно сильним челом бути, і її можна брати як і в ranked режим, так і ще кудись, тому що, ну, насправді юніт сам по собі дуже сильний. Правда, щас би тут від бота <laughs> була не померти, тому що всякого може бути, тут ще й Роза, але від такого бота тут особо й не помреш, тому що дуже-дуже то легко грається. І, кстати, як я поняв, ульта його заключається в тому, що ти її кидаєш на юніта, і цей юніт не може тебе бити. Оце дуже прикольно. Прям Отіс в цьому плані прям реально класний челікс. Але проти ботиків, що тут проти ботиків грати? Щас беремо, Корделіус на мене одну ульту накинув чи гаджета, і по суті нічого мені не робить, хоча міг би нормально мене розтащити. А я просто буду щас сидіти і лупашити його. І особо навіть не старатися, але все одно перемагати, так сказати. Тому що, ну, ботікси є ботікси, правильно? Я все одно сюди зайшов за нього грати, чисто тому що мені треба дуже легко нафармити трошечки кубків, щоб бути прям реально солідним перцем. І Барлі тут у нас теж є, в нього теж, кстати, вісім банок, давай йому цю штуку накинемо, і все, він тепер бити даже не може. І халява. Ще десять кубасів у нас в кармані, даже дванадцять, і мені ще просто раз виграти, і все. І у мене буде все, що мені потрібно для мех. Правда, я її на одинадцяту силу викачати не зможу, бо мені чуть-чуть не хватає, так сказати, коїнів. Оце я вже мовчу про гаджети, про суперсили на нього, тому що, ну, нема коїнів стільки. Дефіцит коїнів в ігрі. Дуже мало коїнів просто. Тому будемо чекати наступного батл пасу, щоб з нього вже викачати собі трошки коїнів і пробувати трошечки ставати все потужнішим і потужнішим челом. Бо батл пас, коли ти купуєш, ти дуже реально жорстко викачуєшся, можна сказати, із-за цього. Правда, тут я щас плюх трохи половив, ну то таке, щас підхилимося. А коли в тебе є жорсткий батл пас, ти прям настільки багато заробляєш бабето. Ого, тут робе Брок ерунди. Так, оцю штуку тобі зробимо, щоб ти мене бити не міг, а я піду позбираю банки. Коли в тебе є Battle Pass, іменно оцей плюсовський прокачаний, то ти дуже швидко прокачуєшся із-за того, що тобі коїнів дуже багато дає, очків сили дуже багато дає, завдяки яким ти і прокачуєш героїв. Ну і всякого різного роду ще інших приколюх тобі дає, типу скінчиків, там кредитів, завдяки яким ти теж викачуєшся. Та й по суті, ну дуже багато всього тобі дає. І ти прям реально кайфуєш, так сказати. І дуже швидко прокачуєшся. Так, все, мех у мене зараз повинна бути на базі. Лутаємо стардропчик халявний, п'ятдесят коїнів, теж нормально. І забираємо отут бонус, да.
Все, мех у мене викачана, слава Богу. Новий юніт, мех. дев'ять із дванадцяти легендарних героїв. Let's go. І зараз ми можемо вибрати міфічного бравлера. І в принципі, кого б я вибрав? Джанет, яка літає, Віллоу, Чак. Я би, напевно, взяв би Чака. Він доволі прикольний чел. Я б за нього попробував би пограти. От, але це ще не все. Так як я трошки фармив, іменно до відео я викачав тут уже не на двадцять восьмий, чи який там був тір, а уже тридцять перший, тут шістсот п'ять кубків. Я викачав Ворона ще нормально так. Тут можна забрати ще сто п'ятдесят очків сили. Також, вроді, ще когось десь я можу щось там підзабрати, тому що трошечки я щось попрокачував був. Це я точно помню, що ще якийсь герой у мене чекає, щоб я забрав бонуси з нього. З барона я вроді забирав, да. Диви, походу, походу нема. Походу я провтикався, реально. Походу я реально провтикався, що даже першого нікого ніде не нафармив. Да, походу я не нафармив. Походу не нафармив. Ну нічого страшного. Зато у мене є мех. І на мех я вже можу прокачати собі. А. Так тут окремо робота можна апати, чи що? Так, почекай. Чи воно іменно те і те апає? Ні, воно, походу, апає і те, і друге, так що давай її трошечки щас попрокачуємо. Ну, хоча б до нормальної якоїсь такої сили. Сьома, давай восьму. По суті, даже я не проти взяти дев'яту силу. І отут уже треба думати, що краще на ню взяти. Які гірчики, які всякі оці приколи, бо гаджети по-любому на ню потрібні, по-любасу на ню потрібні, а коїни я лишу на те, щоб все-таки купити їй стар силу і гаджет. Бо це все-таки потрібна річ. Тепер вона є дев'ятої сили, її вже можна використовувати в ранкеті, але поки що я б її затестив в соло ШД. Правда, там, звісно, буде супер легко, тому що там будуть опять таки ботики, бо її треба нормально викачати, щоб ботів не було. Але давай тут заберемо бонуси. Бонуси, халяву, п'ятнадцять коїнів, ну, ерунда, і ще щось десять паверпойнтів. Ну, тож нормально, хоч щось. Халява, в принципі, є халява, і само собою я ще забувся і провтикав. У мене отут є стар дропчики. Да, три штуки. Може тут щось толкове випаде, а може і ні. Блінги випали. п'ятдесят коїнів і давай ще. О, міфічний стардроп, а ну. Скінчик на Джекі? Да, скінчик на Джекі, давай її одягнемо. Нормально, в принципі, хорошо. Давай подивимося взагалі, які є скіни на мех. Отакий прикольний, якщо я не помиляюсь, робот у неї реально чіткий. Плюс є ще такий. У неї прям тачка прикольна. Ще є отакий за геми, теж цікавий. Ну, у мене ж є блінгів тут чотири дев'ятсот, мене почти п'ять тисяч. Я, може, щас можу на когось дуже цікаві скіни понаходити. По суті, для цього мені потрібно зайти в шоп і долистати до каталогу. От. А в каталогі я можу вибрати бравлера. Правда, не золотого, це я манав. На Шелі у мене є скіни, на Барлі мені не надо, Джесі, Бул, Ніта, Поко, Ворон у мене є. Дінич, в принципі, я би, якщо би брав, то брав би такого, цей прикольний. У мене є такий. На Сенді в мене є, на вісім біт я не особо граю з ним. На кому я так прикольно граю часто. І я ще хотів би взяти скінчик на нього. На Перла є прикольний скін ось. Оцей прям класний. Цей мені подобається. Є ще такий зелений, цей теж прикольний. Но мені оцей більше подобається. На Еша оце прикольний скінчик, просто реально класний. Ну поки що я навіть даже не знаю, на кого мені скін такий взяти цікавий. У мене вроді на всіх прикольних персонажах, які мені цікаві, є скіни. Тому я навіть поки що На Ріко я би, може, взяв би. Оцей ось прикольний з короною. Оцей прям прикольний. Отакий би я, може, і купив. Але Ріко тоді треба теж викачати чуть-чуть. Бо Ріко теж сильний персонаж, і в ранк його теж можна брати. Ладно, погнали в ШД. Щас попробуємо нормально нафармити кубасів за цю мех. Подивимося, як там взагалі робот це активовується. Бо я ні разу за ню не грав. Но я завжди, завжди вона мені докучала. Реально прям заважала. І спавниться вона реально роботом сразу? Да. І дамажиш вона просто тонну демеджа. І в мене є ульт. Що робить ульт? Ага, б'є просто рукою, поняв. Ладно, забираємо баночку, тут ще Чак тусується. І Чак може щас мене вирубити. Ну як вирубити? Він мене не особо вирубе, він просто зробить мене іменно без робота, я останусь. Ну, треба підхилитись. І скоріше за все, треба е, мощнішу хілку мати. Іменно прокачану хілку, щоб е, швидше на ній хілитись, бо на ній дуже багато хп. І треба гірчик на прокачану хілку. Оце сто відсотків. І можливо навіть ще гірчик на ще щось потрібен. Там треба дивитись, що в основному беруть на таких персонажів. Ну, демеджа в неї просто тонна. Із-за того, що снарядів прям багато, в неї демеджа багато є, вона доволі таки мобільна, швидка і, само собою, ще і ультушечку бем, просто вирубив. <laughs> Ну, да, звісно, це щас ботики, але все одно доволі прикольно. Ну і потихеньку будемо ще на ню цю штуку качати, тому що коїни там халявні, туди-сюди, купа всякої халяви, яка мені потрібна. Так що буду я її викачувати, напевно, сразу на двадцятий-тридцятий ранг, щоб комфортно себе на ній почувати. І ще, кстати, на цій мапі дуже хорошо себе почуває Енджело. У мене він вроді трохи недокачаний. Так, от ти, я не знаю, що взагалі тут забув. Тобі треба шурувати отсюда. А мені би чуть-чуть підхилитись просто. У мене є ульта, ульта прям непогано б'є, так як атака кота, тільки чуть-чуть довша. Ну я дуже рідко бачив, щоб мех її використовувала цю ульту, іменно проти мене, наприклад. Ну отут її можна на ящики використати, чом би й ні. Отако ось бем, плюху сразу по шеллі нормально дати і всі банки залутати. <laughs> Ну і погнали далі. І по суті в мех два життя, це дуже жорстко, тому що ти отако ходиш, задовбуєш юнітів, а потім ти, якщо що, можеш остатись без робота і теж, типа, жити. Но я не знаю, який процес потім треба зробити, щоб ти міг стати роботом. Можливо, нафармить ульту і стати роботом. Бо, як на мене, це дуже імбовий персонаж. Прям реально сильний. Найти б ще ботікса якогось, де він сховався. Кулдаун атаки в неї, типа, не самий маленький. ХП теж багато, ну що паритись ще. І можна сидіти і просто дуже жорстко вкачувати. По суті, це вообще не є проблемою. Але цим, скоріш за все, я займусь уже ближче за кадром. А щас, в принципі, пропоную вам погнати в шедешечку на якомусь кенджі, наприклад, на якому в мене вже шістсот кубків. І попробуємо на ньому чуть-чуть тут пофармити, бо, по суті, тут доволі складно за нього буде на цій мапі, хоча я не сильно впевнений. Отут уже на кенджі будуть доволі таки потні катки, тому що у всіх тут ранги нормальні і, по суті, ну, вже буде дуже-дуже ти нелегко. Надо буде якось постаратись попробувати. Тут ось тобі Тара вже є прям сразу, яка прям нормально тут дубаса, від якої бажано відійти. Оце добре, що вона не попала. Щас у мене щит появиться, та й вже, в принципі, я буду себе набагато кайфовіше відчувати, тому що щит сейвить тебе на дев'яносто відсотків демеджа. Це дуже сильно, це дуже хороша пасівка. Погнали сюди.
Ага, тут Тара ще досі сидить. Хорошо. Значить, відходимо від неї. Надо в якусь другу сторону піти, щоб ти був трошечки ближче до центра, але в той же час, щоб ти себе кайфово почував. Бо банок у мене мало, як ти бачиш, і мені тут буде нелегко все почувати, особливо тому, що я ближнік, а проти мене в основному така середня дистанція, чуваки, або дальніки. З ними не так легко. Тут все Спайка нормально душить миша. Миші все дуже сильно. Я б на Спайка би напав. Но мишу вбили. Опа. Оце ти дав плюху мені. Давай отако, типа, тім. Ага, тімитись ти не хочеш, да? Опа! І тут мені сразу плюха прилітає від, <laughs> від бочки. Оцього я прям не очікував, ну нічого страшного, погнали ще раз. От про що я і казав, тут уже доволі таки складно. Хоча я бачу, в центрі є дуже багато банок, і хто би пішов сразу в центр? Е, даже не знаю, я тут подивився персонажів, ніхто в центрі моментально, по суті, нічого б там не робив. А я моментально в центрі можу поламати всі банки сразу своєю атакою цікавою. І все. І в мене вже є чотири банки, щас я повертаюсь просто до себе назад і забираю свої бочки. І мені цей Ріко нічого не зробить, тому що я від нього тупо свалю. Тут ось ще є баночка, яку б я забрав би. Чоби й ні. Отако, так. Там є Сту, ну він може від мене сильно жорстко свалити. У нього атака хороша, він сваляє бистро, він мобільний доволі. Тако сховатись, він все одно сюди хоче. Або вже й не хоче. Там ще Ріко є. От Ріко я би вбив. Так, тут Сту знає, що я тут є, він тут хоче мене вичислити. Но він забувся про те, що я дуже сильний. Так, хорошо, підхилиться. Живем, живем. Все, супер. Від Ріко ховаємося. Зараз набираємо собі трошки щит і будемо на нього нападати, чоби й ні? Отако. Так, зверху хтось є. В кущах. Хорошо. А, Бібізян. Бібізян свалює, все понятно. Бібізян доволі сильний, але його там хтось пригріває трохи. Так, тут є Шеллі. Шеллі потужна. Бібізяна вбив Кольт. Шеллі я виносю. І виходить, я остався проти Кольта, правильно? Зараз підхилимося. Кольт пойме, що я тут. І я зроблю отако. І ми його легенько просто з'їдаємо. Оце хорошо, оце шикарний топ один, плюс десять кубасів. Непогано, непогано. Можна пробувати далі шурувати. Я би тут, звісно, на коту каточку зіграв, але дуже не хочу слитися, тому що там уже прям тисяча кубків, там уже дуже складно, та й мапа не сильно під кота, поняв? Прямо, ну, вообще не сильно під кота. Тут, звісно, на нижчих рангах за нього можна нормально тащити, але я думаю, на супервисоких тут дуже хорошо грає Енджело на цій мапі, прям дуже хорошо, тому що тут вода, і біля води він себе почуває вообще шикарно. І я грав тут на цій мапі, коли дев'ятсот кубків, оця всі діла, то тут, а, звісно... Ага, там є чувачок, хорошо. Хай там кіт з ним розбирається. Кіт з ним, походу, і розібрався, да? Походу, да. А кіт свалив через маску, поняв. Кіт через гаджет свій, через коробку тупо втік. Ну, в принципі, і окей. Топ п'ять уже є, це значить, уже кубки не просрані, він стрік не просраний. Значить, можна себе почувати трошки розслабленіше. Плюс у мене є чотири банки, це нормально. Отут має тако пройтись, подивитися, чи є хтось в кущах. Там матрас є, всередині газонюх. Окей. В газонюха там нормально вообще банок. І в нього ще гаджет є, щоб я не міг його дамажити. Так що доволі солідна штука. Получається, остався кіт, газонюх і ось цього матрас.
Матрас потужний, теж без шуток, його ще й догнати тяжко. Особливо, коли ти ближнік. Ну, топ чотири є топ чотири. Надо, щоб хтось почав заворушку, а я просто добіг потім. Так, в цих кущах його нема, да? Хорошо. Матрас не знає, що я тут, но газонюх знає. Якщо газонюх не буде мене бити, то я на нього все одно ж нападати не буду. У матраса сама погана позиція. Матрасу по-любому йти сюди. Там воно кіт. Отако. Все, я тут і останусь. Матраса позиція ерунди просто конкретно. Я його щось тако буду гнати. І кіт убив його. Тут є газонюх, який, понятне діло, мене розвалив. Мені або стояти було ждати, щоб він з котом бився, або чорт його пойми, що робити. Ну, в цілому, теж непогано. Топ три. Кстати, за топ три тут нормально дає. А, так це ж не дуо, точно. Тут же ж за топ три теж нормально накидає. Та й по суті, диви, ти кайфово себе почуваєш, живеш. На Кенджі фармити можна, я думаю, кубків вісімсот тут в соло можна пробувати. Це буде нелегко. Ну, бас тут, звісно, чудить дуже добре, але ми від нього хоч втікти змогли. Хоч втікти змогли, і вже хорошо. Так, нападати я на нього точно не буду, я манав. Тут ось ще один бас. І бази — це солідна штука, бо вони можуть влетіти ой-ой-ой, як сильно. Ну, базу на Френка прийняв. Там Кенджі за базом хотів піти, але, навірно, не піде. А в нього щита нема в цього Кенджі. Він тут ерундою біля нього страдає. Він може получити плюху від нього крепку. Так, там є бас, я лучше отако відійду, щоб він мене радіусом не доставав і ульту свою не фармив, якщо він, якщо в нього її ще немає. Ось тобі Шеллі. Ну, баз на нього даже не напав. Странно. Шеллі тут в кущах, тут баз. Непогано. Мені би вижить. Не до топ шість, а кудись вище. Хоча б топ п'ять, щоб він стрік остався. А так тут його і нема, мабуть. А ні, є. Все, ждем заворушку. Там Кенджі щас доб'є база. Хорошо. Тут примат щас пішов на Кенджі. Шеллі не знає, що я тут. О, все знає. Поняв? Я знаю, типа потімився. Все, все, все. Отут собі диви, яка заворушка в них. А ну, примат, здорова. Ну, і мене прийняли. В принципі, я думав, що я його зможу добити, але я не встиг нажати гаджета, підхилитись. Ну, в цілому теж непогано. Нормально кубки фармиться. Скільки я на ньому нафармив, виходить. Щас подивимося, стардропчик заберемо, п'ятдесят коїнів, двадцять чотири кубка. Не так багато, но зато стабільних двадцять чотири кубка. Ну, я би попробував, коротше, чисто каточку одненьку на коту. Мені кажеться, що це буде супер складно, бо в мене вже на ньому тисяча кубасів, не хочеться її сливати, але я якщо щас програю, то я, виходить, слию один кубок. Або два. Не, неважливо, яке я місце буду, у мене останеться все одно тисяча, щоб далі не сливати, звісно. Бо далі сливати не хочеться, але можна попробувати. Тут вроді нікого не було в кущах. Да, тут нікого нема. Оце, навірно, отако з одним кубком треба й посидіти трохи. З одним е- бустером. Тому що зараз попасти на якогось база потужного супер не хочеться. Так, уже якщо топ вісім. О, уже топ сім. Хай далі пацки б'ються, щоб я тако до топ п'ять, до топ чотири. Топ п'ять даже, напевно, мені все одно зніме. Не знаю. Там є Енджело. Якщо він зараз нормально попаде по чолу і його проб'є прям хорошо, то я зможу влетіти і забрати банки його. Угу, Енджело там літає, я поняв, він тут зараз буде всі кущі пробивати. Отут я про що й казав, тут Енджело доволі потужний насправді, бо він отако по воді ходить, ніякий ближнік його не достане по факту. І він ще доволі мобільний, в нього там гаджет є на відстрибок. І диви, зона звужується, прям хорошо звужується. А, ну, <laughs> Ще досі сім чоловік. Всі по кущам заховані. О, база вбила Шеллі. А якщо база вбила Шеллі, значить у них була нормальна заворушка. Там, значить, в Шеллі небагато хп було. Ось її вже й вбив ще один баз. Так, у мене вже топ п'ять. По суті, може казати, що дуже легко. Я в кущах сижу, але ти не завжди можеш так в кущах посидіти, бо тобі можуть дати плюху хорошу. Ось тобі. Про що я й казав? От я просто не в ті кущі пішов. Тупо не в ті кущі. Але плюс чотири сезонних кубка. Тоже нормально. А, і ще в мене вінстрік тут на нього гарний. <laughs> А я й забув про вінстрік. Коротше, нормально, одинадцять, мені дев'ять кубків дало. Вообще кайф. <laughs> Сезонних, правда, кубки, які в мене заберуть через скільки? Через один день дев'ятнадцять годин, по факту, якщо я не помиляюсь, можна щас подивитись, зайти сюди. Ну, отакий кейс я по-любому получу. Галімий, але який не який. Я через що хочу кількох юнітів вибити на тисячний кубок, щоб сразу на всіх по чуть-чуть підкачати і хоча б перший кейс получити. Можливо, пізніше і другий, і третій, і четвертий вийде получити, але я так і не побачив, через скільки воно виключиться. Тут не написано. Ну, по ідеї, скоро. В общем, топ. На цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.